Доброго ранку, мої любі малята! Послухайте уважно загадку та відгадайте, що ми сьогодні будемо малювати з вами. В травні вкрита білим цвітом, та інакша зовсім літом. На ній кульки червоненькі для дорослих та маленьких. Ви бачите, дітки, ці кульки? З чим порівнює автор вірша? Так, це вишеньки. Ось ми сьогодні намалюємо такі вишеньки. А як лагідно ми можемо назвати вишні, дітки? Так, вишеньки. А чи до смаку вам вишеньки? Розкажіть, які ці дітки ягодки? Маленькі, червоненькі, круглі, солодкі, соковиті. І коли вони дозрівають? Вірно, влітку. Ось ми уже і можемо насолодитися дуже смачними вишеньками. Що я зараз і зроблю? Солоденька, смачненька, трошки кисловата, дуже смачна. Як ви вже здогадалися, дітки, ось сьогодні ми з вами і будемо малювати наші стиглі, смачні вишеньки. Ось погляньте, які вишеньки ми будемо малювати. Для роботи нам потрібна клейоночка, аркуш білого паперу А4, 5 кольорів гуашевих фарб, пензлики, серветка. Ну і, як завжди, гарний настрій і вмілі рученята. Але перед роботою, дітки, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Розімнемо наші пальчики і підготуємо ручки. Так, приготувалися. Ранком ніс Роман Маринці гарні вишеньки в корзинці. Сіра хмара сива сипала на вишні сливи. Ось таку гімнастику ми зробили. А зараз, дітки, поки ми приступимо малювати вишеньки на папері, я для вас підготувала одне таке завдання. Ось погляньте, в одній посудині у мене пісок, і я його зволожила, а в іншій посудині у мене зовсім сухенький пісочок. І ми з вами Попробуємо на пісочку намалювати, розім'яти свої пальчики ще й на пісочку. Адже ви знаєте, коли буваєте, дітки, не обов'язково пісочок нести додому. Ви буваєте на ігрових майданчиках, де є пісочниці, і там ви з задоволенням можете помалювати як на сухому пісочку, так і на вологому. І попробуємо намалювати на пісочку спочатку на сухому ось таку гілочку. Ось гілочку намалювала. Це черенки, на яких ростуть вишеньки, а це листочок вишеньки. Ну, як бачите, на сухому піскі не зовсім малюється, вірно? Тому що з сухого він розсипається, не можна нічого намалювати, але просто видно заглиблення. А зараз ми попробуємо на вологому піску. Ось така гілочка у нас, череночки, на яких вишеньки будуть рости. Бачите, на мокрому краще малюється. Листочок намалюємо, тут листочок намалюємо, тут листочок і вишеньки намалюємо. Ось така картина. А ще мені хочеться, знаєте, що, дітки, зробити? Ось. Ось. Вишеньки ростуть. І листочки у нас є. Ось один листочок, ось другий листочок. Ось таку композицію ми на пісочку створимо. Ось листочки. А заодне й поглянемо, якої форми листочок. Вишенька може бути більша, може бути трошки менша, може бути дуже аж така чорна, насичена. А тут вона рожева. Бачите? Ось яку картину ми створили на пісочки. На мокрому пісочці краще малюється. А тепер приступаємо до роботи і будемо малювати фарбами. Починаємо малювати із самої гілочки коричневою фарбою. Ми намалюємо нашу гілочку. Ось така гілочка. Ще ми коричневим кольором, дітки, такі відросточки намалюємо, як трикутнички маленькі. Від цих відросточків вишеньки будуть рости, як на міточку собі поставимо. Ось, отак відросточки.
Коричнева фарба нам вже не потрібна. А зараз ми беремо зелену фарбу і намалюємо вишеньки, на чому ростуть вишеньки. Бачите? Ось отакі, вони теж зеленого кольору, як і листочки, гілочки такі. Вишеньки, як правило, ростуть в парі. Я думаю, що ви собі робили колись сережки з таких вишеньок, якщо дві разом ростуть. Ось так. Тут ще у нас буде дві вишеньки. Ви можете і більше вишеньок намалювати, дітки, як вам більше сподобається і скільки ви захочете їх намалювати. О, а тепер ми будемо відразу ж і листочки намалюємо. Намалюємо тут листочок. Ви бачите, якої форми листочок. Трошки водички. Тут намалюємо листочок. Тут намалюємо листочок. Ось так. Тут намалюємо два листочки. Діти, якщо вам важко малювати відразу фарбою, ви можете простим олівчиком собі намалювати форму листочка, так як дещо буде зайве, ви можете підтерти. Ось такий листочок. Ще намалюємо листочків, щоб гілочка не була порожньою. Ось тут намалюємо листочки. Малюємо ще ось тут пелюстку.
І з пелюстками, мабуть, закінчимо поки. Ось. Миємо добре пензлика і приступимо до малювання наших вишеньок. Вишеньки, діти, майже круглої форми. І малюємо вишеньки червоною фарбою. Ось така десь вишенька. Ось такі вишеньки. Ось вишеньки ми зафарбували. А тепер, дітки, поки наші листочки вже трошки підсохли, ми прожилочок додамо нашим листочкам зовсім густенькою фарбою. Ми наведемо прожилочки, тонесенькі лінії та кожному листочку. Ось листочки ми вже наші оживили. А тепер, дітки, візьмемо білого кольору фарбу. І ви знаєте, що як сонечко висвічується, то бліки такі з'являються на вишеньках. І ми додамо нашим вишенькам ось таких білесеньких бліків. А ще зовсім трошки чорної фарби, зовсім трошки чорної фарби. І як вишенька росте на гілочки, ось такі чорні маленькі цяточки ми додамо. Ось наші вишеньки вже й готові. Ось такі гарні вишеньки, дітки, у мене вийшли на малюнку. Дітки, щоб наситити наш організм, особливо ваш, вітамінами, треба кожний день споживати солодкі ягоди і фрукти. Адже ви повинні зростати міцними, здоровими, вам уже йти восени до школи. Діти, бажаю вам творчих успіхів і чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!